Вітаю, друзі! Хочу коротко висловитися також про імовірне підвищення податків, яке готує Кабінет міністрів України та слуги у особі Гетманцева у Верховній Раді України. Як свідчать джерела Forbes, Кабмін працює над законопроектом про підвищення податків. Зокрема, планується підвищити П Д В на два-три відсотки та військовий збір з одного і п'яти десятих відсотка до п'яти відсотків і, можливо, навіть запровадити військовий збір для фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на єдиній системі оподаткування. Що з цього приводу слід сказати? Як на мене, влада підходить не з тої позиції. Як ми розуміємо, економічні, економіка України знаходиться в жахливому стані, як з причин військових дій, так і в зв'язку з неграмотними діями уряду, який замість підтримки економіки України займається перерозподілом державного бюджету на нецільові е, цілі і, відповідно, неефективно витрачає той незначний фінансовий ресурс, який генерує українська економіка. Це перше. Відповідно, друге. Ми щодня, щодня читаємо про величезний рівень збагачення слуг, О П З Ж, придбання якихось предметів розкошів, непродуктивне витрачання державних коштів чи коштів місцевих бюджетів. І я вважаю, що це є два аспекти. Перше, представники влади Зеленського та його Шапіто особистим прикладом повинні показати рівень ощадливості і рівень ефективності використання належних їм коштів в контексті підтримки Збройних сил України. Це перше. Друге, державна влада і органи місцевого самоврядування повинні переглянути витрати своїх бюджетів в тому контексті, щоб оптимізувати їх на найбільш потрібні витрати в умовах війни, це відновлення енергетики, підтримання в життєздатному стані інфраструктури, розвиток якихось виробництв оборонних та таких, які потребують в умовах війни, ми потребуємо в умовах війни. І третій аспект – це жорстка економія бюджетних коштів та закупівлі за найбільш оптимальними ринковими цінами. Ми бачимо приклади, які фігурували у засобах масової інформації, коли деревину для будівництва фортифікацій на тій же ж Харківщині чи Миколаївщині закуповували у кілька разів вищою ціною, ніж вони, вона продавалася у державних лісгоспах України. Ось де джерело економії бюджетних коштів. Ось де воно.
Відповідно, я вважаю, що підвищення податків в умовах війни, воно призведе лише до е, зниження економічної активності, подальшого е, підірвання рівня життя українського населення та згортання бізнесів в Україні. Джерела від бюджетного фінансування уряд повинен відшуковувати спочатку в бюджетній економії, в оптимізації закупівель за оптимальними цінами і власним прикладом демонструвати патріотизм громадянам України. В той час ми бачимо, коли жирують чиновники і депутати, прості люди перебиваються на соціальну допомогу, яка є досить незначною. І підвищення податків буде досить чутливим для всіх громадян. Крім того, це підвищення податків не компенсує міжнародної фінансової допомоги. Саме вона рятує Україну і рятує нас в умовах війни Російської Федерації проти України. Тому це підвищення, підвищення податків буде мати як негативні соціальні наслідки, так і негативні економічні наслідки. На жаль, наш уряд неспроможний прогностично мислити і е, вибудовувати ті пріоритети, які би дали е, найбільш ефективний результат. Я впевнений, що бюджет, е, можна було більше зекономити умовно на яйцях по сімнадцять і на дорогих е, фортифікаціях, е, ніж підвищувати податки і породжувати завдяки цьому додаткову соціальну напругу. Слава Україні!